Вже довший день, вже до весни йде, вже чути пташку у дзвінків зітханні, бринить прозорий подих на світанні, весна стежками березня веде. Іде, іде, хоч знаєш, ще не час, ще сивий лютий бродить над людами, над сонними. Холодними садами І фотографує місяця ванфас на все свій час, все вимерзло до тла, і сивий лютий вибачить за долю. Не зимувались ми з бідою в волю. Тепер йдемо до миру І до тепла. Згорить дотла весь біль.